У закладі дошкільної освіти номер два «Калинка» виховується сто шістдесят п'ять дітей. Для того, щоб дітям в закладі було безпечно, добре, затишно, тепло та комфортно, в двадцять третьому році з міського бюджету було виділено кошти в сумі сто дев'яносто одна тисяча вісімсот тридцять три гривні на заміну старих дерев'яних вікон на сучасні енергозберігаючі з підвіконнями, з відкосами, зливами. Це дало змогу вирішити проблему протягів, так як дитячий організм дуже чуттєвий до них, та енергозбереження. Також були виділені кошти з бюджету в сумі двісті сорок одна тисяча двісті сорок дев'ять гривень на улаштування вимощення по периметру будівлі та на заміну дверей в укритті. Це вирішило проблему непотрапляння поверхневих вод в укриття, де знаходяться діти під час повітряної тривоги. А заміна дверей – це збереження тепла в укритті. За кошти бюджету, а саме в сумі двадцять чотири тисячі, було придбано на пральню пральну машинку ел джі з завантаженням десять з половиною кілограмів для прання дитячої білизни в закладі. Так як дитяча білизна потребує заміни раз в тиждень, наші дві машинки не справлялися з цим завданням. Ми, всі дорослі, робимо все для того, щоб дітям в закладі було добре, тепло, комфортно, затишно та безпечно.